Кілька десятків пайовиків, які придбали квартиру у цьому будинку на Львівському шосе, втратили спокій. Кажуть, за договорами дольової участі їхнє житло вже давно мало бути добудоване. Проте омріяні квадратні метри так і залишаються лише у мріях.
Я в две тысячи десятом году заключила договор, чтобы в две тысячи двенадцатом году полностью сдался дом. То есть мы внесли э, внески, вносили внески по пять тысяч э, квартира, получается, квадратный метр. Сейчас мы доплатили еще двадцать тысяч, это получилось пять тысяч пятьсот. Вот. А реклама у нас идет, реклама по э, телевидению, по радио идет реклама, что вільные квартиры продаются по четыре тысячи. Каждого нас тут интересует, почему у нас вышел пять тысяч пятьсот, людям продается по четыре тысячи. Вот единственный главный вопрос, и когда сдастся дом, потому что каждого это интересует. За эти деньги, кошты, которые мы вложили в, этот, э, в эту квартиру, мы могли бы уже за эти, если сразу вот эти все деньги забрать, мы уже купили его с ремонтом.
Ціни на житло зростають цілком правомірно, заперечують представники «Цивільжитлобуду», адже це передбачено підписаними угодами.
У нас є дольова участь, яка передбачає термін будівництва, це по-перше, і по-друге, що це є в кожному договорі написано, що це є орієнтовна вартість квартири. Люди у нас не купляють готову квартиру, а термін є будівництва і є внески. Значить, за період будівництва було подорожчання, в кожної людини по-різному, тому що люди приходили в різний час. На даний момент у нас є по людям, значить, доплата за період будівництва.
Очільниця «Цивільжитлобуду» пояснює, терміни завершення будівництва були порушені через брак коштів. Зведення житла відбувається суто за гроші пайовиків, а вони якраз не поспішають розраховуватися за квадратні метри. Але попри все обіцяє, цього року городяни таки одержать свої квартири.
Будинок буде здаватися, ми плануємо у червні місяці цього року по чотири під'їзди. Два під'їзди буде здаватися пізніше в жовтні місяці. Що лишилося в нас ще? Там тільки лишилося закінчити деякі роботи. Плитка стелиться у під'їздах, ліфти монтуються. Ну і о, тут шість ліфтів. У нас шість, шість ліфтів, два ліфти змонтовані, чотири ще монтуємо.
Таким обіцянкам пайовики вже не вірять і побоюються вкладати чергові внески у будівництво.
В дев'ятому році, в десятому началі брала ці квартири дітям, то вони сказали, що до кінця року квартири будуть здані. Отак я влетіла в цей лототрон. А тепер ще це й обіцяють до жовтня здати. А до нового року вони то кажуть, ну навряд чи вони здадуть. Це як два під'їзди. Тут тільки електрику провели в цьому під'їзді, в другому, в першому почали проводити електрику, стяжку ще в цьому, в другому під'їзді не, тільки пару до половини дійшли. І взагалі там ще почти нічого не зроблено. Два під'їзди, два поверхи тільки поштукатурено все. Значить, ми, получиться, гроші зараз внесемо їм. Вони ці гроші кинуть, щоб здати цих чотири під'їзди, ми останемося без нічого.
Зневірені інвестори написали скаргу до обласної ради і попросили розібратися нарешті, хто правий, а хто ні. Ігор Хитрук, заступник голови облради, після спілкування з пайовиками та будівельниками дійшов висновку – затягування будівництва очевидне.
Потрібно створити ініціативну групу, яка підніме документи, які господарської діяльності, щоб проаналізувати господарську діяльність підприємства, проаналізувати договори всіх мешканців, які мають договори на проживання. То, що вони якось відтягують, це однозначно. Ну, будемо займатися.
По чому ви це побачили? Ви вперше тут на
Ну, я, я може не вперше, але ви розумієте, ну як так може бути десятий і який сьогодні рік на вулиці, да? чотирнадцятий. І стільки років будувати, ну, ну люди ж настільки не, не глупі і не дурні.
А ще подібна ситуація у Цивільжитлобуду склалася на будівництві багатоповерхівок на Львівському шосе тридцять три дріб два А та на вулиці Інститутській шість Б. Тамтешні пайовики також роками чекають власних помешкань, а будівельники, мабуть, випробовують їхнє терпіння. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.